Дієта номер 10 – це лікувальна дієта для людей із захворюванням серцево-судинної системи, зокрема при гіпертонії, серцевій недостатності, атеросклерозі та після інфаркту. Основна мета цієї дієти – розвантажити серце, зменшити затримку рідини в організмі та поліпшити кровообіг. У чому суть цієї дієти? А суть у тому, що обмежується сіль не більше 5 грамів на добу, рідини не більше літра на день, щоб зменшити набряки. Виключаються важкі жирні страви, особливо тваринні жири. У раціоні повинна бути величезна кількість овочів, каші, пісного м'яса, нежирної риби та нежирних молочних продуктів. Ця дієта є така допомагає серцю працювати легше, без перевантажень і сприяє нормалізації артеріального тиску. Її, до речі, часто використовують наші лікарі в санаторії «Боржава».